Вітаю всіх на каналі Рівненський вівк. Це про життя на хуторі. А це наш хутір, на який ми переїхали три роки тому. Так, це повторення культової сцени з відкритим багажником. Ми родина колишніх міських жителів, яким крок за кроком довелось пристосовуватись до нового способу життя. Саме тут виникла ідея створити свій YouTube канал, а сьогодні я розповім вам історію його виникнення. Саме так, це моє перше мотиваційне відео. Свого часу я пообіцяв собі, що зроблю таке відео, коли канал набере тисячу підписників. Тож зараз прийшов час виконати свою обіцянку. YouTube – це про стабільність, YouTube – це про регулярність. Потім на монтаж дві години. Наступила весна. Я впевнений, що серед тих, хто дивиться зараз це відео, є люди, які тільки мріють про власний YouTube канал. Це наш хутір, точніше в'їзд, ворота, бачите, з логотипом. Я сподіваюся, впізнаєте, що це таке. Як бачите, наступила весна у нас. Це барвинок під липами. Це наші липи величезні. Ось так виглядають. Я сам знімаю, монтую, роблю корекцію кольору, публікую, веду стріми. Та мій канал набрав вже тисячу підписників, насправді більше двох тисяч, а також отримав монетизацію. Я, звісно, не являюсь експертом в просуванні YouTube каналів, проте на власному досвіді хотів показати, що це можливо без досвіду, без професійного обладнання, без допомоги сторонніх людей, все зробити самому та досягти першу тисячу підписників. Не обов'язково на такій самій темі, як в мене. Я хочу сьогодні надати загальну інформацію, якими, які принципи я сповідував для того, щоб прийти до такої бажаної тисячі підписників на першому каналі, каналі Рівненський вівк. Так, змінюємо локацію. Погодка сьогодні непогана для зйомок, світла достатньо. Тож продовжуємо. Все почалось в двадцять третьому році. Саме тоді я зробив своє перше відео та виклав його на каналі Рівненський вівк. Але мріяв про свій канал я ще, мабуть, з п'ятнадцятого, але в ті роки так і не наважився це зробити. А це моя німецька вівчарка Жасмінка. Вона присутня майже в кожному відео, тому активно допомагає мені. Тож це справжній рівненський вівк.
Коли ми переїхали жити на хутір та почали робити ремонт та прибирати ділянку, пам'ятаю слова моєї дружини, коли вона сказала, що тема реставрації старих будівель, старих хат дуже популярна зараз та буде популярна найближчим часом. Тож перше відео, в якому я розмовляв на камеру, стало відео про стару глиняну хату. Тоді я навіть не міг уявити, що ось ця стара глиняна хата, точніше відео про реставрацію старої глиняної споруди, принесе каналу рекомендацій, які і досі працюють, приводять нових підписників. А головне, що це дало мені мотивацію для того, щоб продовжувати, для того, щоб робити все нові і нові відео на каналі, покращувати свій контент та розвивати канал в цілому. Так, зйомки тоді не давались просто, доводилось знімати знов і знов і знов. Коли вмикався запис, щось всередині гальмувалось, та я отримав не той результат, який хотів, десь запинався, доки не розслабився та не став розмовляти природньо, так як я роблю це в повсякденному житті. А це ще один вівк. Бачите, рудий. Я впевнений, що початківці на YouTube мають серію страхів, які заважають їм робити власний повноцінний контент, або навіть розпочати відкрити свій власний канал та опублікувати перше відео. Я буду нікому не цікавий. Всі будуть наді мною сміятися. Це нікому не потрібно. Я не зможу розмовляти, як це роблять популярні блогери. І так далі. Якщо ви тільки відкрили свій власний YouTube канал, насправді всім буде начхати на вас. Всім буде пофіг на вас. Повірте, це так. Навіть вашим близьким родичам, друзям, доки ви не досягнете чогось. Насправді не все так просто. Наш мозок так влаштований, що він буде саботувати все те, що він робить вперше, все те, що йому невідомо, щоб економити свій ресурс. А YouTube і досі щось таке незрозуміло в суспільстві для аудиторії, як і блогерська діяльність. Тож ми підійшли до важливої речі, до важливого моменту, який так само мені довелось зрозуміти в свій час, що YouTube – це робота. Ще раз повторюсь, YouTube – це робота. Звісно, ви можете зробити свій власний YouTube канал, робити там публікації для розваг, для того, щоб ваші близькі, друзі отримували від вас відео, можливо, в приватному доступі. Але ми сьогодні говоримо про публічний YouTube канал, так само, як в мене, для того, щоб ви, щоб ваші відео могла переглядати велика частина аудиторії. Це насправді реальність.
Ваш YouTube канал – це ваш особистий проект. Тож, чим краще ви робите цю роботу, тим успішніше буде ваш канал. А ще дуже важлива річ, звісно, про це розповідають багато тих, хто займається просуванням YouTube каналів та випускає відео на цю тему, що YouTube – це про регулярність. Отже, ваш YouTube канал – це ваш проект, це ваша робота. А якщо ви робите свою роботу хорошо, то і отримуєте відповідний хороший результат. Майже забув. Я хотів сказати, що YouTube – це не місце для швидких результатів. Якщо ви вірите в стереотип, що всі блогери одразу з отриманням монетизації отримують мільйони, то це не так. YouTube – це про стабільність, YouTube – це про регулярність, YouTube – це про кропітливу роботу. І тільки такий підхід дасть результат. Але якщо вам справді подобається знімати відео, робити контент, або ви щиро вірите та мрієте про це, я запевнюю, якщо ви почнете це робити, ви не зможете відмовитись собі в цьому та будете створювати свій власний контент. Можливо, не такий, як на каналі Рівненський вівк, проте свій особливий, що найважливіше для того, щоб ви могли, мали можливість розпакувати свою особистість, показати себе світу та отримати незабутні емоції. Я запевнюю, емоцій YouTube дає багато. Досталь. В самому початку вам не потрібне професійне обладнання. Достатньо простого смартфону, щоб він знімав відео тисяча вісімдесят точок по вертикалі. І цього, в принципі, буде достатньо. Погане відео не буде так відлякувати аудиторію, як поганий звук. Якщо є якісь шипіння, рипіння, якщо занадто тихо говорю або занадто гучно, ось саме це може відлякувати глядачів, та вони будуть не додивлятись ваші відео до кінця. Ще одна важлива річ в самому початку. Блогери-початківці, вони думають, що головне – це красиве зображення, а для цього нам потрібне професійне обладнання, професійна камера. Насправді найбільш важливішим на перших етапах це мікрофон. Ось в мене петличка така Boya ем один, є такі самі е, Bluetooth. Перше, що вам буде потрібно придбати, це саме ось таку петличку, тому що багато смартфонів, вони не мають хороший мікрофон собі, тож краще придбати ось таку недорогу петличку, бо звук насправді більш важливий в ваших відео, особливо в перших. Звісно, згодом ви вже будете намагатись робити контент кращим, вивчати, як і де монтувати ваші відео, яке обладнання краще придбати, але на перших етапах спочатку найбільш важливішим є те, що ви можете робити ваш контент на простий смартфон, не витрачаючи зайві гроші, отримуючи задоволення від того, що ви робите свої перші відео, щоб через декілька років ви подивились їх на вашому YouTube каналі та отримали задоволення від того, як поступово, крок за кроком, ваші відео стають кращими, набирають більше переглядів, набирають більше коментарів, отримують справжні щирі емоції від глядача. Це те справжнє, для чого працює кожен, я впевнений, блогер. Взагалі, я фанат кінематографа, полюбляю старі фільми. У мене є такі, які я можу передивлятись багато кількість разів. Так само в мене є улюблені режисери, одним з яких є Квентін Тарантіно, наприклад. Навіть якісь прийоми я дивився, як він робить монтаж, як робить сцени. Звісно, це не мій стиль, я ж не буду робити діалог сам з собою по типу його фільмів. Монтувати свої відео ви так само зможете на мобільному пристрої, але я, наприклад, робив це зразу на персональному комп'ютері, спочатку в Adobe Premiere, а потім в DaVinci Resolve, тому що мені дуже сподобався цей програмний продукт, який дозволяє, в першу чергу, він мене зачарував можливостями робити корекцію кольору. Це щось неймовірне, і коли ти навчаєшся вже трішки працювати, це дуже оптимізує процес монтажу, тому що, звісно, процес зйомок – це одна частина роботи, а потім після цього вже йде монтаж, склійка, нарізка. Повторюсь, все це ви можете робити в мобільному пристрої. Мені це особисто незручно, тому що я багато років пропрацював за персональним комп'ютером, тож мені швидше та простіше так працювати та навчитись, в якому програмному засобі це робити. Але сьогодні у нас відео не технічного характеру, тому, можливо, якщо буде цікаво аудиторії, тому що все-таки канал про життя на хуторі, е, якщо дійсно буде цікаво, як я розповідаю про свій шлях на YouTube, саме технічні аспекти, то я зроблю, пишіть коментарі, я зроблю відповідне відео на каналі. Звісно, для того, щоб розвивати свій власний YouTube канал, вам доведеться вчитись, доведеться навчатись знімати, що таке композиція, як працювати з освітленням. Я впевнений, що кожен блогер, який вже набирає підписників, він хоче покращувати свої відео для того, щоб вони мали пристойний вигляд або, наприклад, навіть мали кіношну картинку. Свої перші відео я робив дуже простими. Вони і досі є на каналі. Я так само раджу так робити вам, не видаляти нічого для того, щоб ви згодом могли подивитись, який прогрес мають ваші відео. Це буде дуже корисно. Так само, як і аналізувати ваші відео, яку кількість переглядів вони мають, які теми краще заходять. Все це буде неодмінно важливо, коли ваш канал буде набирати обертів, тому що насправді YouTube – це робота, та треба розуміти ще таку річ, що ви будете працювати для аудиторії. Ну, припустимо, ви випускаєте три ролика, наприклад, як я, про бджоли, про реставрацію старої хати та е, було та стало про життя на хуторі. Я бачу, наприклад, що Про бджоли набрав за тиждень цей ролик дві тисячі переглядів, там про хату так само, а було та стало двадцять тисяч. Це означає навіть не те, що ви краще зробили ці відео, ні. Це означає, що ця тема може бути більш цікава для аудиторії. Ну і це дійсно так, е, кажу з власного досвіду. Бо бачите, отже, кожен раз ти аналізуєш та м, завчасно розробляєш план на наступні відео для того, щоб зробити щось цікаве для аудиторії, отримати нових підписників. Тобто, звісно, блогер робить свою роботу для аудиторії. Для цього він повинен знати, що насправді цікаве цій аудиторії. Якщо ви думаєте, що популярні блогери розмовляють на камеру ідеально та не помиляються, це абсолютно не так. Вони зупиняються, забувають. Для цього всього є монтаж. На етапі монтажа вашого відео ви можете розрізати, склеїти або навіть залишити, якщо ви десь помилились, виправили самі себе одразу. Це все додає природності в кадрі. От як зараз, наприклад. Ще одна історія для тих, хто дуже боїться зніматись, говорити на камеру, має з цим проблеми. Я хочу розповісти вам історію відомого в світі актора Брюс Вілліса, який став актором завдяки тому, що він заїкався та для того, щоб подолати цю недугу, пішов в театральний кружок, зайнявся мистецтвом і так само світ побачив такого актора. Через те, що він хотів подолати ось цю свою, <laughs> ну скажімо так, особливість заїкання. Коли ви вперше опублікуєте ваше відео на YouTube, це буде стартом для вашого каналу. Я маю на увазі широкоформатне відео, не шортс. З цього моменту ви розпочнете свою діяльність на YouTube. Та, звісно, основним показником ефективності вашої діяльності буде кількість підписників. Я свого часу почав викладати ролики з двадцять третього року, проте мені довелося зняти не один ролик, перш ніж набрав тисячу підписників на каналі. Для цього мені знадобилось два роки. Так сталося, що я почав робити канал в двадцять третьому році, а набрав тисячу підписників лише в двадцять четвертому. Та зараз я можу чесно сказати про те, що це сталося через те, що не було регулярності публікацій на моєму каналі. Це ставалося з різних причин: робота, зайнятість. Проте, коли виникало вільне місце, вільний час, я з радістю повертався до зйомок, щоб продовжувати працювати над каналом. Звісно, ми всі зайняті по роботі, маємо інші справи, але ідеального моменту для того, щоб розпочати, не буде ніколи, я запевню в цьому.
Насправді YouTube працює згідно з алгоритмами YouTube. Про це розповідають багато експертів, які знімають відео про просування YouTube каналів. Але головне в алгоритмах YouTube – це, звісно, регулярність. Рекомендована частота публікацій відео на YouTube становить два широкоформатних відео на тиждень. Але з власного досвіду я можу сказати вам, що така регулярність, е, таку регулярність не дуже просто витримати, такий темп, особливо коли тільки починаєш е, та навіть не усвідомлюєш, скільки часу потрібно для того, щоб зняти відео там, на п'ять-десять хвилин, скільки часу у вас е, вийде, щоб його змонтувати, опублікувати, зробити обкладинку, опис до відео, бо всі ці моменти дуже важливі, звісно. Проте ви самі маєте обирати е, частоту та регулярність публікацій. Нех, ніхто не скаже вам краще, як вам краще зробити для власного каналу. Ніхто вам не дасть цієї поради, тому що є блогери, які публікують відео раз на місяць. Це все дуже індивідуально. Я особисто роблю публікації е, в залежності від вільного часу, але на одному тижні це може бути одне широкоформатне відео, е, іншого тижня два широкоформатних відео. Були етапи в осені, я взагалі три місяці не публікував контент, лише обмежувався шортсами. Ну, намагався хоч якось підтримати, щоб канал не <laughs> помер. Дуже хороше та важливе питання, про що знімати відео, про що робити контент. Найкраще робити контент саме про те, в чому ти є експертом, професіоналом, про свою професію, в якій ти розбираєшся, про те, що ти вмієш робити краще за всього, про своє хобі. Проте можу сказати, що на каналі Рівненський вівк я знімаю відео на ті теми, в яких я не є експертом. І це так само працює, тому що мій канал дивляться люди, які мріють переїхати до сільської місцевості, або як ми в безлюдну місцевість на хуторі. Тож я показую життя в такій місцевості, як бачите, навіть створив свій власний канал. І ці люди дивляться мій канал моїми непрофесійними очима, який стикається з речами, з якими і вони будуть стикатися, якщо перейдуть в цю місцевість. І це природньо, натурально та цікаво цій аудиторії. Не забудь підписатись на канал Рівненський вівк, поставити вподобайку, написати коментар. Це допоможе мені в розвитку каналу. Канал Рівненський вівк – це про життя на хуторі, не тільки про просування YouTube каналів, про бджіл, стару глиняну хату, кулінарію, інструмент. Все про життя на хуторі в безлюдному місці та сільській місцевості.
В двадцять п'ятому році мій канал отримав монетизацію. Це була ще одна сходинка на меті розвитку мого каналу. Це було дуже приємно, проте, звісно, це не дає такого прибутку навіть, щоб купляти нове обладнання на цей час. Для того, щоб отримувати прибуток вже через монетизацію, треба мати більшу кількість переглядів. Але саму монетизацію я отримав на каналі завдяки відео цього року. Було то стало про те, як змінився наш хутір. Це відео несподівано для мене набрало зараз вже більше сорока шести тисяч переглядів. Я отримав дуже багато щирих коментарів на це відео та зрозумів, що YouTube, точніше його алгоритми, в мене є таке от, така думка, що він діє, в принципі, має такий накопичувальний ефект. Тобто ти робиш регулярні публікації, працюєш, звісно, намагаєшся зловити, яка тема буде цікава аудиторії, покращуєш якість відео, намагаєшся робити корекцію аудіо, щоб краще було тебе чутно і так далі, і так далі. Та в якийсь момент накопичується критична маса та збільшується кількість рекомендацій, які YouTube тобі дає. Це така вдячність YouTube, мотивація тобі. Я вважаю, що саме так працюють алгоритми YouTube. Так само, як я маю думку, що насправді ніхто достеменно і не знає, як працюють алгоритми YouTube, але взагалі якісь загальні принципи сьогодні я вам розповів. Абсолютно не важливо, що ти робиш і для чого ти це робиш. Важливо тільки те, як ти це робиш. Тематика мого каналу не настільки популярна, проте навіть в такій ниші мені вдалося набрати тисячу підписників, отримати монетизацію на такому контенті, де я показую життя на власному хуторі, реставрацію старих будівель, своїх бджіл, своїх німецьких вівчарок, домашніх тварин. Роблю кулінарні ролики, показую, як робимо ремонт в будинку мого приятеля. Взагалі-то показую просто своє справжнє життя. Тому я впевнений, що і в тебе, якщо ти дійсно цього бажаєш, вийде зробити свій власний YouTube канал та досягти успіху.
Я витрачаю приблизно три години на те, щоб створити відео подібно сьогоднішньому. Потім на монтаж дві години, це зі створенням обкладинки, текстової частини, потім публікація. Отже, фактично цілий робочий день. Ось така ютубівська робота в блогерів. Ну, звісно, в перерві можна собі дозволити кави з фірмової кружечки та погуляти по саду, звісно, де в нас є старі, молоді дерева, така от діляночка, та отримати задоволення, звісно. Ну, куди ж без цього? Не тільки ж зйомки, зйомки, зйомки. Це в мене дерево спеціальне, можна посидіти на ньому, перепочити та робити фінальні кадри. Я сподіваюся, що сьогодні ви отримаєте не тільки задоволення від краєвидів, від місцевості нашого хутора, а так само корисну інформацію для ваших майбутніх проєктів, а головне мотивацію для того, щоб ви зробили свій власний канал вашої мрії. А в мене на сьогодні все. Всього найкращого. До нових зустрічей. О. Спіткнувся. Знов кроти тут перелопатили всю землю. Ох, падлюки. Якщо вам потрібна мотивація для створення власних відео, то можу сказати одне. Ви маєте любити знімати відео. Ви маєте любити знімати контент, показувати красу навколо, розповідати та маєте отримувати від цього справжнє задоволення. Ось тоді і буде для вас найкращою мотивацією зйомки наступного вашого відео. А якщо, не дай Боже, хтось скаже, що у вас не вийде, я скажу вам, вийде. Так, це повторення культової сцени з відкритим багажником. Хто це все придумав? Ну, самі здогадайтесь. Ні, не я.